Друзі, всіх вітаю на каналі A три A два Crew. У нас в магазині сьогодні є в продажі набір, який я вважаю, що має бути в кожного. Це П Т САУ восьмого рівня преміум, це Scorpion G і СУ сто тридцять ПМ. В, в наборі йдуть камуфляжі, аватарочка, двадцять п'ять бустерів ікс п'ять до кожного танка, повні, е, повна оборудка, два слота в ангарі і накази. Накази на побєдки двадцять п'ять разів на той або інший П Т САУ. А, що хочу сказати про ці П Т САУ. Друзі, ці П Т САУ, вони дуже схожі між собою. дві тисячі шістсот плюс, е, Д П М. Бронепробиття у Скорпіона двісті п'ятдесят двісті сорок у СУ сто тридцять ПМ. Але вони начебто однакові і дуже схожі, але трошки відрізняються. Тому пропоную одразу пограти по одному бою на кожній П Т САУ, тому що ці танки не нові, вони вже були в продажі, але зараз набір цей коштує сімнадцять п'ятсот. Якщо ділити на дві ПТшки з повною оборудку, з камками, я думаю, що це, ця пропозиція, ну, має знайти своїх покупців. Пропозиція, я вважаю, що нормальна, і на цьому рівні, ну, мати таке бронепробиття, це, я думаю, що супер. Стандартна позиція. Чому так стаю? Тому що ялинки ті, які є трошки справа отут, інколи вони бувають падають, ніхто не світить СТшок. І в ті ялинки може, можна дуже дати гарний постріл. ВЗшка красавчик. Можна було кинути більше дамагу. чотириста тридцять дев'ять це шот на ББшечки. Маємо грати дуже обережно тут, тому що хоч і мінус один в команді противника, але у нас проблема з тим, що на СТ напрямок ніхто не поїхав. Хоча ЛГБТ у них <laughs> ЛТТБ, звісно, звісно, ЛТТБ. ЛГБТ не можемо казати, тому що е, скажуть, що ми якісь там... Ну, ви зрозуміли. Е, тому проїду, подивлюсь, що у нас буде тут на СТ напрямку.
Не проходить така вертушка. М-м, у нас тут ще дефендери. Ми тут зараз будемо отримувати по повній програмі. Ну, ми тут взагалі добре отримали. Тому, тому, друзі, цей бій ми зараховувати не будемо в наш залік. Хоча дуже дивно, що Су сто тридцять ПМ грає з Дефендером, ну, якось на напрямку ес те. Ну, для мене це дивно чомусь. Нетипова позиція для сушки. Дефендер то зрозуміло мав світити. У нас... Е... Я не хочу нікого критикувати, тому що і сам так трошки зіграв поганенько, але тут справа в тому, що в мене вибору не було. Звісно, вибір був і вибір є завжди, можна було стояти десь в кущі, але я, як бачите, на ПТ САУ не граю в кущах, і напрямок ес те, на напрямку ес те мали бути ес те. Тобто оцей Віталій Шаров сімдесят три, сімдесят третього року народження, мабуть, він мав бути у нас на ес те напрямку. Якось дивно грає Сушка. Чомусь він прям от в корму не поцілив ВЗшку. Ну, в принципі, тут все зрозуміло, тому що ем, не було з ким грати. Давайте подивимося е, статистику. Ну, навіть, навіть що казати, якщо я одним з перших програв, але привіт сорок чотири відсотки, привіт п'ятдесят сімдесят вісім, привіт п'ятдесят два і вісім, привіт шістдесят відсотків у Тігра і сорок два відсотки у Свея, це зрозуміло, і сорок шість. Ну, я зрозумів. Давайте ще одну каточку зіграємо, подивимося, куди нас закине зараз. Може, проти дев'яток пропонує нам пограти. Але, до речі, друзі, навіть проти дев'яток грати комфортно. Правда, у мене на... Треба подивитися оборудку. Якщо не підводить пам'ять, то у нас на Су сто тридцять ПМ стоять, стоїть досилач, а на... Або навпаки, або в мене на Скорпіоні стоїть, е, стоять калібровані снаряди.
Зараз вже точно не скажу. Е, робіть отакий простріл, тому що дуже часто, коли ви приїжджаєте на цю позицію, ви просто пробиваєте не тільки забор, а ще якогось парня, який там проїжджає на СТшки або Т Т. чотириста двадцять п'ять. Тут, пушка тут е, дуже точна. Закидає як треба. Тому у вас не буде якихось складнощів з тим, щоб когось пробити або в когось дати шотик. Дев'ятка, до речі, дев'ятка. шістдесят восьмий тайп отримує. Ну, ви ж бачите, що вицілювати, вицілювати його було не потрібно. Треба переміщатися, друзі, трошки переміщатися нам треба. Угу. Е, якийсь трохи недорозвинений у нас конвей, я чому так кажу, тому що, ну, є там простріл, ти його перекрив з собою, навіщо? Ну, окей, ти ДПМний, в принципі, танк. Міг би зіграти, але ж ти не граєш і нікому іншому не даєш. Будемо забирати зараз ес те а один. Я думаю, що про всяк випадок нам треба на фугасик зайти і забрати його з фугасу. А от, до речі, і Скорпіон тут такий стоїть. Цікавий, гарний. Не попадаю. Не попадаю, тому що м- я казав деяким вже гравцям, що е, щоб в тебе був влучний постріл, якщо ти е, граєш на будь-якому танку, на ес те або на П Т, ти маєш е, стріляти на відкаті. Тобто не вперед, а назад. І тоді, і тоді все буде добре. Башню пробиваємо дев'ятки. І, як бачите, друзі, ми можемо ще й швидко переїхати. І ще й дати вертушечку. От так грається Су сто тридцять П М. Тобто не потрібно там, ну можна там десь третину боя стояти в кущах. Поки не буде повного засвіта, поки не буде вже розвитку якихось подій, можна стояти в кущах. Але треба міняти позиції, тому що рано чи пізно вас все одно е, спалять, що прилітає там звідкись. Або якщо ви граєте проти взводу, комусь прилітає, він координати скидує. Там увага в той квадрат. Тому, друзі, Це у нас Су сто тридцять П М. Давайте зараз візьмемо. Да, як я сказав, у нас на е, калібровані снаряди двісті п'ятдесят вісім у нас пробиття на е, Скорпіоні. І чому так? Тому що Скорпіон е, для того пробиття в нього сімдесят два буде на фугасах. І е, для чого це нам треба? Тому що у нас фугаси дають сімсот п'ятдесят. Поїхали в бій. Альфа на фугасі сімсот п'ятдесят. Це дуже важливо і важливо пробивати. Я скажу так, що раніше я не пам'ятаю, щоб цей набір був в магазині, але я пам'ятаю, що Су сто тридцять П М, ну, був одним з рідких танків і коштував він грошей якихось. І я не пам'ятаю вже, скільки це було, і е, в пам'яті такі штуки не тримаю. Ну і ПТшки чомусь не їдуть сюди. Або, пробачте, не ПТшки, а ТТшки. Всі поїхали грати в праву сторону. Хм. А ми в місточок попали. Ну, поїхали, окей. М-м, не дуже і гарно, звісно. Звісно, ми даємо фугас. п'ятсот сімдесят. Ну, варіанти якісь ще є на ББшечку, но нам треба грати, я не бачу. Ага, бачу вже. Могила, сьомий рівень. Без питань. Кидаємо в башню, пробиваємо. Е, в нас уже немає переваги. У нас мінус два танка. Е, робимо могилу шотну. І чекаємо, що у нас тут буде далі, які будуть відбуватися події. Я не розумію, чому там Джуту ще живий, чому його ще не розібрали, але прогу нам треба добирати. На жаль, не добираю прогу. Поки зараз чотири чотири, ну тут я взагалі не розумію, як так можна грати, як можна бути от такими. І мені потрібно було просто вистрілити, зробити цей постріл в нікуди.
Просто вже надії не було на те, що вони його заберуть. Зараз має бути тут тридцять четвірка. Я її чекаю, я не здивуюся, якщо вона вийде зараз десь в лоба. Угу. Бачу, що два танка там є, а тридцять четвірка десь проїжджала тут. Е, стосовно гри на цих танках, вони дуже схожі там за ДПМом, за бронепробиттям, але вони різні. Вони різні чому? Тому що, е, тому що Су сто тридцять ПМ він швидший. Він швидше е, їде, мабуть, він швидше крутиться. Він на ньому грати комфортніше, ніж на Скорпіоні. Я сподіваюся, що тут буде перемога, хоча <laughs> не факт, далеко не факт, але е, топ-бій я вам не покажу на Скорпіоні, е, якщо у нас ну, такі тіммейти і треба все брати на себе. Ну, от просто можна було вже повернути башню, виїхати до кута цього будиночку і просто вистрілити. Просто вистрілити. Ти вже повернувся до нього, ти розумієш, в якому ракурсі, в якому він буде куті до тебе. Просто повернув і їдеш отак. Їдеш, їдеш, і стрі... От тут <laughs> мав бути постріл. Але, е, ви бачите, зараз мінус п'ятдесят четвірка у нас. Ну, це преміум танк, на якому <laughs> грають нормальні гравці. Чому він в цього якогось Роберта Джонскі? Хто це такий? Чому він в нього? І чому він на ньому так погано грає? Це взагалі не зрозуміло. Але, друзі, тут у нас ще є е, два гарних бійця, це сорок п'ять нуль три і Тігр другий, який, ви ж бачите, що він робить. Мінус Тігр другий. І все. Тобто це, пробачте, мінус сорок три нуль, сорок п'ять нуль три. Лишається Тигр. І чомусь Тигр їде туди нагору. Навіщо? Він отримує, блін, це просто, я не знаю, і прога барабан тут. Ну, це такий бій, це просто посміятися можна. Давайте тоді ще зіграємо на Скорпіоні. <laughs> Я розумію цей європейський рандом, подивимося. Ну, середуха в мене по аккаунту там тисяча сімсот плюс. Ми середуху та відстріляли, але ну як так? От Це дно жило весь бій. сорок сім десять в нього. Першинг п'ятдесят нуль два. Де він був? Пантера. Теж десь там померла. Комета. Ну, комета окей, сьомого рівня. Тігр сорок вісім на шістнадцяти тисяч боях. Ну, ви можете сказати, що акула грає на п'ятдесят п'ять відсотків? Ну, звісно, що ні. Я просто в шоці від тієї гри, яка зараз була, тому їдемо ще один бій. Бо так дуже нецікаво розмовляти взагалі про, та про будь-яку техніку, не кажучи вже, що там ПТ САУ або не ПТ САУ. Попадаємо теж проти дев'ятого рівня, як в нас в тому бою на СУ сто тридцять ПМ. Ми теж попалися проти дев'ятого рівня. Я не думаю, що тут зараз буде якийсь бій суттєво відрізнятися від попереднього, тому що я бачу, що Пантера вже хотіла їхати кудись там е, на лівий фланг. Я не розумію, чому. Я, ну, я взагалі не розумію, як вони, як вони вирішують, куди їм їхати. Е, він побачив, що туди ніхто не їде, і, і все. Побачив і розвернувся. Ну, ви ж бачите, як Пантера грає. В Пантери вже чотириста хп лишилось. Я не кажу, що я граю там дуже майстерно, але є якісь, я не знаю, там, може якісь основи ж. Блін, я навіть не знаю, в мене інколи в таких ситуаціях не буває там слів, щоб підібрати для того, щоб висловитися правильно. сто дванадцятий. Ледяной. Чи такий він ледяной, чи не ледяной? чотириста п'ятдесят дев'ять, супер, я скажу вам, що це супер дамаг для того, щоб забрати льодяного. Ні-ні-ні, ми не будемо грати з тобою, друже. Хоча Еміля треба забирати, бо Еміль — це барабан. А, з'їхав з пагорба і хилиталася в мене пушечка, тому... А зараз ми що зробимо? Поставимо парня на каток, п'ятсот сімдесят п'ять у нас альфа. Парень на Ісушки робить бенч, забирає, але щось він довго, довго він вирішував, чи стріляти в нього, чи не стріляти, заберу я його тараном, чи не заберу. Ну, тобто, не я, а він. Ви зрозуміли.
дев'яносто п'ятий, кути нахилу у нас мають дозволяти це зробити, але... Але... Трошки підскочив. А дев'яносто п'ятий кути нахилу має. Ну, добре, він нас не пробиває. Вафля зато пробиває. Стандарт Б, дев'ятий рівень. Кидешиться, грає від останнього снаряду. Те, що я постійно кажу, що треба грати не від останнього снаряду, а від першого снаряду. Тому що перший снаряд, він кидешиться набагато швидше. І тут же він має рашити, рашити вафлю, тому що вже без варіантів. В нього там дві, два тяжа якісь гейські, які взагалі там стали, там прилипли один до одного і не знають, що їм робити. Тому треба було рашити, бо по Фалькону вже хтось накидав. Я не бачив звідки, але давайте подивимося, що... О, у нас тут два борщик, у нас тут борщик, давай. От, і зараз можна просто забрати його, коли в тебе є повний барабан. Друзі, я, до речі, не зміг вам показати нормальний бій на е, Скорпіоні, але цей танк, він гідний того. Ви бачили, як він пробиває, як він грається. Можна грати, і якщо грати трошки е, скромніше, ніж я, якщо ви будете грати від третьої лінії, а не від першої, то все у вас буде добре. Це той танк, на якому ви можете фармити, що перший, що другий. Е, це ті танки, е, на яких комфортно грати. Це ПТ САУ з супер дамагом, навіть за е, той урон, що в мене тут був тисяча шістсот, це три постріли, ви отримуєте майже п'ятдесят тисяч сіри, да, на прем-аккаунті, звісно. І цей набір, мабуть, того коштує. Звісно, вирішувати вам. Друзі, все буде Україна. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім гарних боїв. Пока!